Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Західні і російські медіа продовжують повідомляти про появу на будинку Міністерства оборони Російської Федерації та на житлових будинках, які можуть сусідити із резиденцією президента Росії Володимира Путіна, систем протиповітряного захисту. Відразу скажу, що ніякої особливої сенсації в цьому не варто шукати. У багатьох країнах світу стратегічні об'єкти, як правило, прикриті системами протиповітряної оборони. Найкращий приклад тут Сполучені Штати Америки. Сенсація швидше у тому, що такі системи в Москві досі не були встановлені, хоча й цього достеменно ми не знаємо. Точної інформації про те, коли саме система «Панцир» з'явилася на даху Міністерства оборони Російської Федерації і чи не було там до цього встановлено якихось інших систем протиповітряного захисту, ні у кого немає. Тому, швидше за все, ми маємо справу із умовною сенсацією, пов'язаною із бажанням авторів таких знімків переконати нас в тому, що у керівництві Російської Федерації назріває паніка у зв'язку з можливим використанням безпілотних апаратів, що можуть загрожувати як Міністерству оборони Російської Федерації, так і іншим так званим центрам ухвалення рішень і стратегічним об'єктам в Росії. Я б насамперед говорив би про реальну непрофесійність російських військових, якщо дійсно ми б мали інформацію про те, що ці об'єкти досі не були прикриті системами протиповітряного захисту. Адже ми з вами всі прекрасно пам'ятаємо останні роки Радянського Союзу, час Михайла Горбачова. Тоді поява на Червоній площі маленького літачка із німецьким пілотом Матіасом Рустом справила справжню сенсацію. Виявилося, що літак може пролетіти через всю європейську частину Радянського Союзу і здійснити посадку прямо на Червоній площі у безпосередній близькості від резиденції керівників Радянського Союзу. Міністр оборони Радянського Союзу маршал Сергій Соколов тоді був відправлений у відставку. Відбулися серйозні зміни у керівництві Міністерства оборони Радянського Союзу та Генерального штабу Збройних сил Радянського Союзу, також і у керівництві військово-повітряних сил С Р С Р. Всім було абсолютно очевидно, що це кричуща непрофесійність, що Протиповітряна оборона Радянського Союзу просто не справляється із новими загрозами і із новими технологіями. Приблизно так, як це свого часу було у хрущовські часи, коли протиповітряна оборона Радянського Союзу спочатку не могла відреагувати на американські розвідувальні літаки. І тільки збиття одного з таких літаків викликало гострий конфлікт між керівництвом Радянського Союзу та адміністрацією тодішнього американського президента Дуайта Ейзенхауера. Тепер ми бачимо приблизно таку ж саму ситуацію. У Російській Федерації зіткнулися із проблемою безпілотників. Є абсолютно очевидним, що до початку війни Росії проти України про цю загрозу в керівництві Міністерства оборони Російської Федерації просто ніхто не думав. Хоча вже Карабахська війна могла продемонструвати перевагу саме безпілотної літальної техніки і те, що перемагає саме та армія, яка керується сучасними технологіями. І, здається, за кілька місяців війни росіяни самі усвідомили це, так що стали використовувати іранські безпілотні апарати, які завдали досить серйозної шкоди українській критичній інфраструктурі. Однак про себе самих росіяни, як бачимо, не дуже дбають. І усвідомлення загроз могло з'явитися саме тому, що в ситуації, яка сьогодні склалася в російсько-українській війні, російські генерали переконалися, що українські безпілотні літальні апарати можуть потрапити навіть в район аеропортів, які знаходяться у далекій російській провінції, на тисячі кілометрів від кордону між Росією і Україною. Згадаємо хоча б про той самий Енгельс. Ну і якщо український безпілотник може з'явитися в Енгельсі, чому він не може з'явитися в Москві? Це навіть не питання військового характеру, це насамперед питання політичного характеру. На мешканців Російської Федерації не справляє ніякого враження те, що відбувається у Білгороді чи у Енгельсі. Це, так би мовити, для пересічного громадянина Росії такий собі білий шум. І тому, звичайно, удари по військових аеродромах в Російській Федерації мають важливе значення з точки зору самої логістики війни Росії проти України, однак не справляють ну, практично ніякого враження на російську громадську думку, тому що російська громадська думка звично цікавиться виключно тим, що відбувається у Москві. І от якщо дійсно по російській столиці буде нанесений будь-який удар, Абсолютно не обов'язково, щоб спеціально по Міністерству оборони Російської Федерації. Достатньо по будь-якому військовому складу, по будь-якій військовій частині на території Москви. Це і буде сприйматися підданими Володимира Путіна як ознака реальної нестабільності. Як той факт, що війна, яка з точки зору переважної більшості громадян Росії, які підтримують агресивну політику Володимира Путіна, ця війна, що мала продовжуватися на українській землі і закінчитися її окупацією, що вона прийшла в Росію. Тому що з точки зору російського політичного мислення, війна, яка прийшла до Росії, це не війна у Білгороді, це не війна у Енгельсі, це війна у Москві. Згадайте хоча б історію Другої світової війни і яка битва сприймається більшістю радянських людей як найголовніша битва в цій війні. Зовсім не дороговказні битви, які дійсно змінили характер цієї війни. Сталінград чи Курськ. Найголовніша битва – це битва за Москву. Найголовніші події, що відбувалися навколо тодішньої радянської столиці. Так що я не здивуюся, що російські генерали зараз посилюють протиповітряний захист стратегічних об'єктів у російській столиці. Будь-який удар по Москві буде насамперед не військовим, а пропагандистським ударом. Він примусить переважну більшість громадян Російської Федерації, і зовсім не тих, які мешкають у Москві, замислитися про наслідки агресивної війни, що її розпочав Володимир Путін проти України, і про свою власну безпеку. Тому що якщо вже по Москві б'ють, так що ж це зі мною буде? І цей панцир, якщо він дійсно зараз встановлений на будинках Міністерства оборони Російської Федерації та інших важливих будівлях, є символом того, що російське керівництво усвідомлює, як важливо йому захистити саме Москву від ймовірної атаки українських безпілотників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube. Миру вам!